Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб затестувати якийсь, типу, новенький, як так розумію, да, режимчик? Да, в принципі, він вийшов 13 березня цього року. Як ти розумієш, в принципі, режимчик не такий уже старий, ти знаєш, тут щось повинно нас, ну, якось дивувати і, в принципі, щось має бути, коротше, одним словом, цікаве. Мене зразу ведуть до якогось, получається, NPC, якийсь П'єр. А ну, що можна з тобою поговорити, да? Гайд. О, я чекав на тебе, бла-бла-бла. Вітаю тебе, новий рибаче. Я чув, ти новенький тут. Чи не хочеш, щоб я тобі, типу, допоміг, да? Yes, please. Так, для початку спробуй зловити три рибини, типу, ну, любих. Неважливо, які вони будуть, проте. Угу, окей, допустимо, у нас є, як ти бачиш, слоти ось до. У нас є Flimsy Rod. Це, типу, вудочка, да? Equipment Bag. Це, типу, як наш рюкзак. Як мені його закрити тепер? Ага, поняв, все. І якийсь bestiary. Що це таке? Невідомо. Ладно, окей. Давай тоді спробуємо зловити якусь рибину. Бемц. Shake. А що робити? Нажимаю shake і в мене щось, ну, типу, як наче й А, я поняв, що це таке. Я трясу вудочкою. Ой, ага. Отаким чином у нас відбувається втримання цієї рибини, але вона зірвалася. Ага. Слухай, чекай, не поняв. Якось важко було, ні? Mythical is Nate. Що це за прапори? Не поняв. Нічого не поняв. <laughs> А ну, допустим, це ось на яку ми. Ну, як далеко ми закидаємо, виходить. І отако трясемо вудочкою, типу, щоб приманка, поняв? Приманка. Приманюємо рибу. Окей. А якщо я так важко, типу, ловив, там той другий, типу, чи який там третій. Ось, ось, ось. Мабуть, рибка така, типу, поняв? Да, складна, походу, була. Оп, зараз все нормально, достав щось. Якийсь salmon. Що це таке? Якийсь лосось, да? Ага, допустим, це я зловив першу, да? Мені треба ще дві. Окей, поняв, погнали. Бем. Amazing. Сюди. І отако трясемо вудочкою. Звичайно, відмінив. Поняв. Perfect, диви, зловив, обалдеть, да? Окей, допустим. Поки що прям дуже цікаво, що це таке у нас за режимчик. Ну, диви, я вже, в принципі, починаю розуміти, як то все працює. Оп, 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 акуратненько. Оп, сюди. Let's go, що достав? Якийсь анчо? Анчові? Анчову? <laughs> Що це таке? Це якийсь анчоус, да? Диви, який він манюсінький. Ой-ой-ой. І ось до такий обалдеть, да? Лосось. Ні, ну це слухай, це я прям нормально зловив. Let's go. Давай далі, давай продовжувати. У нас тим часом наступив день. Дуже таки цікаво, що тут міняється це все. Ну, типу, час, в принципі. Я опять промазав, да, і провтикав. Окей, я понял. Бачиш, треба бути трошечки уважнішим, бо можуть бути приколи. А що це, хто це там їде? Що за корабель?
Це що за приколи? Опа. Уловчик. Ану. Ну це, в принципі, значить якась така собі рибинка, поняв? Novice Fisher, у мене level up. Да, я анчоуса зловив ще одного, поняв? Оце що за приколи такі? Не поняв. А ну, можна сісти, поняв? Якийсь корабель. Лалка лулко. Не поняв. А може, це хтось з гравців? Слухай. Таке ж може бути, правильно? Ну, типу, в принципі, то. Гарна робота, не так важко, справді. Great, would you like to one last... Так, чудово, то може ти хочеш ще одне завдання? Давай, окей, let's go, я згоден. В принципі, давай спробуємо зробити трохи грошей і купимо нову вудочку. Давай. Let's go. Куди йти, що робить? Купи якусь вудочку, у нас зараз квест, і заробити 500 грошей з продажу рибки, да? Це ось у цьому кенту продавати, я так розумію. А, ні, це він кораблі нам може достати, типу, щоб ми поїхали. Нам не це треба кент, а куди нам? Ось до щось є, да? Merchant якийсь. А, диви, я знайшов кому продавати, диви, слухай. Нормально. За 40 грошей продав цього. Як його звати, забувся. Лосося, точно. Ну, в принципі, перші 62 коїна в нас зароблені. Нормально. Fish radar показати. А, щось ти. Ні, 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 ні. У мене таких грошей ще нема. Я ще не такий прокачаний, як той казав, тому, в принципі, shake, shake, shake робимо і рибку ловимо. Ось, сьо, диви цей корабель. Да, це когось з гравців, поняв? Обалдеть. Нормальний такий кораблик в хлопця. Опа. Рибинка зловлена. Ну, це, в принципі, знов щось таке, прям, поняв, не дуже, типу, круте. Зараз якийсь анчоус, да? А, ні, це щось нове, якийсь снук. Що за снук? Ну він уже, диви, таким, типу, світиться. 5,6 кіло, слухай, йой. Він прям такий нормальний, потужний, потужний. Цікаво, скільки мені за нього дадуть грошей, бо якщо він прям реально нормально стоїть, ну він світиться фіолетовим, типу як епічний, да? Значить, і грошей багато, в принципі, мають насипати. Ну, я так думаю. А яка саме, власне кажучи, логіка в цієї гри, то його знає, правильно? Оп, отако ловимо рибку. Опс. Negative якийсь mackerel, 3,5 кіло. Тоже якимось світиться в мене тут з різними кольорами. Блін, поки нічого не понятно, але диви. Обалденно, слухай. 5,6 кілограмчиків, 3,5 кілограмчики зловив. Це прям нормально, це прям сюди. Цікаво, це ж тут, виходить, є і різні острови, на яких можна ловити рибу. І чим кращий острів, тим відповідно і кращий улов. Оце прям цікаво. Ну тут зразу тако туди до мене прям прийшла ця риба. Тому, в принципі, ну це, напевно, якийсь анчоус, да? Да, анчоус. Ладно, понятно, тут уже більше так, щоб нормально прям то не лов. О, обалдіть, що Кен зловив, ти бачив? Косатка якась, чи що то таке? Чи риба меч? Не поняв, в общем-то. Але, в принципі, пробуємо зловити ще щось цікаве. А то що, якщо він достав таке щось прям мега потужне, мега цікаве, то що не можу я, правильно? Я теж хочу. Ділись. <laughs> Опа. Let's go. Ну тут щось теж таке от прям цікавеньке буде, да? Translucent анчоус, це що таке? Він що прозорий? Диви.
<laughs> Це що таке? Це як це? Обалдеть, це що таке в натурі є? Та ну не вірю. Може десь тако подальшечко, типу, сюди зайти по тако, да? А ну давай пробувати. Бо 500 грошей заробити, це прям, я тобі скажу, ти знаєш, постаратись треба. Я так розумію тут. Мені падають поки що ось до другий раз підряд анчоуси. Це не прикольно. Мені таке прям не подобається. І знову, походу, зараз буде анчоус. Я так думаю, це по складності. Зараз буде якийсь анчоус. Оп, ану. Ні, якийсь трут. Але це теж прям, ну, не супер кайфова якась рибка, да? Ну, типу, кілограмчик. Ех, непонятно. Ну давай підемо, в принципі, і попробуємо то продати хоч трохи. Може, щось цікаве і вийде. Так, братуха, кентуха. Я хочу продати. Давай так, спочатку продамо оцього анчоуса, да? Це звичайний у нас. Да-да-да. Бемц за 30 копійок. Непогано. А оцей прозрачний 28. Ну ніякої різниці наче й немає. Поняв? Рибка на 1 кілограмчик. За скільки купиш? 13. Угу. <laughs> А що так якось, ну, не дуже. Все, диви, обалдеть, да, яка рибьонка? На, 86, оце непогано. 5,6 кіло. А ну, 88. Да, оце все-таки, значить, ту, що на 3 кіла, вона якась була, типу, прикольна, тому що ціна її не сильно відлічалася від риби за 5 кіло. А я так розумію, що чим вона важча, тим, типу, і також крутіша. Ну, в принципі, якось так. А я можу десь ловити, наприклад, отут. Може тут якось, ну, щось буде поцікавіше. Да, я, в принципі, тут можу ловити. Але цікаво, який тут буде улов, поняв? От що мені випаде? Анчоус чи якийсь от прям нормальний кентік? А ну. Ой-ой. Диви, диви, диви. Прям не хоче, прям не хоче. Ну, щось таке прям має бути нормальне. Бемц. Баракуба. На 7 кілограмів, диви, який, да? <laughs> 7 кіло, ти прикинь. Це ж обалдеть скільки. Я по тако аж десь сюди видерся. Ні, це реально, походу, робоча тактика, ну. Отако прям не на оцьому плоті, типу, що прям на березі стоїть ловити, а десь тако подальше. Бо я так розумію, що якщо гравці також витягують з того місця, де ти приблизно, то ви витягуєте, в принципі, рибу, яка є в ставку. Тобто, якщо вони там всі разом ловлять, то на всіх і не наберешся хорошої. Зараз випав мені якийсь glossy trout, типу, не поняв. Скляний анчоус, тут даже таке є. <laughs> Обалдеть. У мене вже 10, 10. Що це? Це я, типу, 10 підряд зловив? А, я вже думав, це я до 10 левела апнувся, поняв? Думаю, обалдеть, я хлопець ракета. А, не тут то було. Опа. Давай, погнали. Ні, ну це якийсь знову анчоус. Це знову якийсь анчоус. Сильно легко. Що, ні? Альбіно макрел. Це що таке? Обалдеть, він ще й прям весь білий, диви. Цікаво. Прям вообще цікаво. Ладно. Ой, блін, як погано закинув. Завтикав трошечки. Ну нічого, буває, буває. Що ж поробиш? В житті і халепа трапляється, а іногда і виловлюєш круту таку рибинку, да? Тому, в принципі, let's go. Ну, пробуємо. Оп. Давай, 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 давай. Оп.
Red Shopper. My level up. Я тепер четвертого левела. А ну, що це таке? Якийсь червоний снапер, поняв? А ну давай пішли, коротше, тепер то все продамо. Бо, в принципі, я думаю, що мені зараз тепер хватить на щось, ну, поцікавіше, поновіше. От в плані з нашої утки. В плані з нашої вудки. Він щось там. Що ти мені показуєш? Якусь рибку. Диви, що має. Має скляний цей анчоус. <laughs> Це ми, типу, тепер хвалимось, да, один одному. <laughs> О, а це обалдеть, це прям нормальний такий. Це прям здоровий бик. Обалдеть, де він тільки його витягнув? Просто шок якийсь. Ладно, пішли тепер. Це все треба продати. Let's go. Давай, спочатку почнемо оце з оцього. 7,1 кіло, ти прикинь. Скільки дасиш? 97. Ну, таке собі. Я думав, в принципі, що побільше дасть, проте. Ладно, і так піде. Поки що. Обалдеть, за червоного мого цього 5-кілограмового тільки 46 копійок дав. А за скляного такого анчоуса скільки дасиш? 21. Угу. Понятненько. Ясненько. <laughs> Прикольно. Так, окей. Ми назбирали тепер достатню кількість бабла. У мене є ціла 1000. І я реально годен купити якусь обалденну вудку. Ага. До речі, я ось до її прям бачу щось таке. За 900 монет, от прям, ну, звучить наче хайпово, да? Є ось, до речі, такі навіть. А, це для крабів, я поняв. Ну окей, давай тоді купимо оцю прям круту пластикову вудку. І як мені тепер поміняти? Ага, отако, да? Через, получається, мій рюкзачок. Так, і получається, що? Получається, я можу продати оцю звичайну, да? Ану, давай попробуємо. А, він тільки рибу приймає, все, я поняв, окей. Тоді можна це прибирати. І нам треба піти здати квест. Бо, в принципі, ми виконали знову його і можемо продвигатись далі. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. А, все, да? Да, получається, все, я оці квести вже пройшов. Але я бачив ось до тут ще одного кента. Диви, у нас є Angler Quests. Що за штрих, що за кент? Диви, який він, да? Обалдеть. А ну, давай поговоримо з ним. І, можливо, він нам дасть якусь роботу. Що за робота? Зловити Arctic Char. Ага. У мене тепер новенький квест. Я поняв. Окей. А ну давай зразу тут того й спробую. Бемц? Опять бачиш, я ж і кажу. Це я ж кажу, що, ну, можна і схибити, так що треба бути сконцентрованим, щоб не було проблем і приколів. А диви, цієї ночі повишені шанси, щоб зловити shiny fish. Обалдеть, тут даже таке є, прикинь. Це взагалі обалдеть, звісно. Проте зараз ловимо, як обично, якогось анчоуса. І що робіть? Нікому не потрібно ще й причому. Не анчоус, звісно, але. Да. Такий собі перець, 3 кіла. Ну, небагато якось, небагато. Арктичний чар, а як би мені його де зловити, а? Хтось мені підкаже. А можна от я прям звідси буду закидувати? Ну тут прям такий гарний виступ, наче от прям хочеться, да?
<laughs> Не достає вудка, я поняв. Окей, не можна, значить. Ладно. Тут якийсь є Lantern Keeper. Greetings. Хто ти такий? Я The Lantern Keeper. За маленьку суму в 1000 A Lantern's yours. У мене нема скільки грошей. Goodbye. Я поняв. <laughs> Окей, ну, так то і так. Але що я зроблю? Ну, мене дійсно немає грошей. Я ж і впав, блін. Обалдеть. Так, окей. Я можу оце з цього виступу ще попробувати половити. А ну, давай спробуємо. Бемц. Perfect. Сюди, let's go. І тепер, в принципі, чекаємо на якийсь гарний уловчик. От я прям відчуваю, що тут повинно прям бути суперсько, поняв? У мене плюс 20 прогрес speed з цією вудочкою, нормально, непогано, сюди. Так, що ми зловили? Ми зловили якогось нового лосося. Ну, начебто й непогано, в принципі, то. Але я думаю, що можна щось і краще, поняв? Бемц, let's go. Опа, уловчик. Давай, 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 давай. Акуратно, тихенько. Опа! Ще один такий самий. 7 кілограмів. You can now speak the shipwright, що то там. То з ким, що, не поняв нічого. <laughs> Тому, в принципі, буду далі ловити. А, 7 кілограмів риба, і вона, бачиш, в мене 7 кіло світиться золотеньким таким. Цікаво. Знову лосось, 2,6 кілограмчика, я поняв. А, ось цей shipwright. А що він хоче? Чого мені, що таке? I would like to see my ships. 1500 коштує один такий surfboard. Угу. Ну це прям, ти знаєш, коштує грошей. Але я, в принципі, годен піти зараз і продати всю свою рибу. Let's go. Так, давай, що почнемо? Давай отакий от самий звичайний, що це таке? А в мене, по-моєму, все лосось. Ні, в мене тільки три лосося, поняв? Диви, бем, такий. Чуть-чуть поменше. І такий теж величенький такий, прям кентік. Ну і щось ще якась лабуда. Ну, окей, то все таке. А от продати було б цікаво. Давай от саме такий от одненький. 60, ага. А по чому мої лососі ось оцей? 2,6 кілограмчика? 17 коїнів. Ну що, взагалі нічого не коштує? 41, да, прикинь. Ну взагалі копійки коштує, обалдеть. Я стояв, ловив, ловив. <laughs> І нічого не наловив. Що за приколи? А куди б мені, ну, типу, може відправитись кудись треба, ні? Цікаво. А ну, давай знову тут попробуємо тако. Бемц? Може, все-таки щось випаде, ну годне. І цікаво, чи якось впливає, в принципі, на якій водоймі ти ловиш. Типу, якщо у вас на одній водоймі, на одному місці стоїть купа людей, то чи буде в мене гірший улов із-за цього, поняв? Ну, бо, типу, його вже там самі такі круті рибинки достають, знаєш, і халепа, і приколи. Ось якийсь карп випав. 1,2 кілограми. Ну це таке собі. Це не прям вау. А хочеться щось прям, щоб вау. Опа. А ну.
Що на цей раз? Ану, ану, давай щось годне, давай щось годне. Труд. Це що таке? <laughs> Це що за лабуда? А карп вообще 1,2 кіла випав, прикинь. Але він такий, типу, ну, здоровенький. Оцей, дивиться, цей 3,5, але він такий малий. А карп великий і 1,2. Да. Поки що мені понятно, тільки що мені нічого не понятно. <laughs> Такі справи і таке буває. Опа. А ну давай. Ні, ну тут якась лабуда, походу, буде зараз. Щось прям несерйозно якось. О. Піке якесь випало. І воно таким фіолетовим світиться, поняв? Це світиться, типу, Диви, тут прям по кольорам видно. Тут такий звичайний сірий, тут зелененький, а тут прям фіолетовий. А ну пішли, попробуємо продати. Перша в нас така от ось, хто зна що. 3,5 кілограмчики, саме сіре. А ну, за скільки купиш? 46 монеток. А ну тепер карп. За скільки приймеш? За 27. Та ні, ну це якась лабуда. Це якось не так. <gasps> 112! <laughs> Поняв, непогано. Можливо, це все-таки прям так працює. Блін, треба це всьому в цьому розбиратися. Але, в принципі, розбиратися ми вже будемо в наступних серіях. Тому, якщо цей відеоролик вам сподобався, ставте сюди лайкосик і обов'язково пишіть в коментарі, якщо ви хочете ще раз, щоб я сюди зайшов. Не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.